І з нами вже на зв'язку програмний координатор з адвокації організації «Razom for Ukraine» Лев Зінченко. Пане Леве, слава Україні! На вашу думку, пане Леве, чим закінчиться ідея створення Маском своєї партії? Тому що раніше були такі припущення, що він може просто вернутися назад до демократів, їх фінансувати, але виходить, що він зараз створює свою окрему політичну силу. Наскільки вона знайде, так би мовити, підтримку серед американців?
Ну, це дуже, дуже цікаве питання, тому що ми бачимо багато партій, які вже існують, крім республіканської та демократичної партії. І, звісно, так, ось ця персона Маска, ми бачимо, наскільки почався розкол між ним і Трампом. Це буде дуже цікаво подивитися, якщо буде якась тракція, і якщо його третя партія почне отримувати більше підтримки серед американців. Звісно, він хоче захопити мейнстрім прихильників республіканської і демократичної партії. Але так, це забере роки, щоб отримати достатній рівень підтримки. Я вже не кажу те, що третя найбільш популярна партія в Америці – це лібертарська партія, яка все одно не може отримати достатньо голосів навіть на виборах до Конгресу. Тому давайте подивимось. Може щось вийде, може ні. Я думаю, те, що, знову ж таки, забере багато часу, і я не думаю, те, що воно отримає більше фракції, більше голосів, аніж інші мейнстріми, як республіканська або демократична.
Пане Леве, ми тут, насправді, якщо говорити те, що відноситься до нашої держави, до України, в мене питання, наскільки зараз активно обговорюється серед американського суспільства зупинка нам постачання озброєння. І є в Україні насправді різні версії, чому це сталося, так, і хто за це відповідальний. Одні кажуть, що це була вказівка Дональда Трампа, інші, щоб змусити Росію піти теж на якісь поступки. Хтось каже, що це була сама ініціатива міністра оборони Сполучених Штатів або його заступника. Як про це комунікують безпосередньо в Америці? І чи можуть якось публічні дискусії змінити це рішення?
Я, знову ж таки, з того, що ми бачимо і чуємо, це не було рішення Трампа. Так, 100% цей момент він створює дуже велику дискусію всередині Америки, тому що навіть всередині республіканської партії є розуміння те, що не можна зупиняти допомогу Україні. Ми бачимо це через різні statements, які роблять члени республіканської партії.
Але я думаю, те, що в наступні декілька тижнів ми побачимо якусь зміну в трактації цього питання. Ми бачимо також те, що, наприклад, дзвінок між Трампом і Зеленським, він пройшов достатньо добре. А я не можу заглядати в майбутнє, але я думаю, те, що щось 100% зміниться. Додаючи до цього, це те, що зупинка допомоги Україні, ось ця саме, яку ми бачили минулого тижня, вона не була виділена новою адміністрацією. Вона була виділена минулою адміністрацією, і ми бачили те, що її було достатньо, щоб не ставити під сумнів обороноздатність Америки. Так? Тому ця допомога вже поза межами Америки, вже була на шляху до України, і ми можемо побачити за декілька тижнів, чи вона все ж таки приїде до України.
А як про це? От я, наприклад, маю перед собою цитату республіканки Анни Луна про те, що США не будуть постачати Україні зброю через заборону УПЦ МП Російської православної церкви. А знову ж таки, маю перед собою заяву почесного голови комітету у закордонних справах Палати представників США Майкла Макола, який зазначив, що за висновками високопоставлених американських військових передача зброї України не впливає на боєготовність Збройних сил Сполучених Штатів Америки. З однієї сторони, є люди, які реально оцінюють, так би мовити, склади озброєння, з іншої сторони, знову десь лунає серед республіканців російська наратива про заборону російської церкви в Україні, вибачте за тавтологію. Наскільки це може вплинути на рішення, зокрема, Пентагону?
Ну, по-перше, я, посилаючись на те, що сказала пані Луна, представниця Луна, я не брав би то до уваги, чесно, тому що вона не є політичною акторкою, яка буде вирішувати, чи буде допомога йти до України або ні. А ви правильно прочитали, так, Майкл Маккол опублікував посилання на матеріал NBC, те, що в Пентагоні дійшли висновку, те, що продовження постачання допомоги Україні не ставить під сумнів обороноздатність Америки. Це правда. І в нього позиція в Конгресі набагато вища за Луну, так? А я не був би дуже здивований те, що російська наратива існує в Конгресі, так, дивлячись на багато представників МАГА, російська наратива, вона буде продовжувати існувати, на жаль.
Але вищі республіканці в Конгресі, вони все одно бачать факти, які є перед ними. І факт є той, що Америка не може просто так припинити допомогу Україні. Я думаю, що воно може мати вплив на те, як адміністрація може підійти до вирішення цієї проблеми. Але знову ж таки треба брати до уваги і які політичні наслідки воно може мати для республіканців в Конгресі, тому що скоро в нас будуть вибори до Конгресу. Тому це більше такий акт балансу. І багато республіканців, друзів України, вони достатньо сильно виразили свою точку зору щодо цього припинення. І деякі з них критикували дуже публічно адміністрацію Трампа. Тому подивимося, як воно буде цього тижня. Я сподіваюся тільки на позитивні речі цього тижня.
А наскільки Трамп прислуховується до, так би мовити, думки суспільства і про те, що є критика на його адрес стосовно політики щодо Росії та України?
Я не знаю, наскільки він особисто прислуховується.
Ну, як ви бачите з його заяв?
Так, я думаю, що він прислуховується до публічних акторів, так, організацій, які також висловлюють свою незрозумілість, чому допомога Україні повинна закінчуватись. Я можу навіть сказати від організацій, єврейських організацій чи євангелійських організацій, вони все одно підтримують Україну. І ці організації якраз є організаціями, які мають достатньо впливу, достатньо можливості говорити на вухо Трампові чи приближеним Трампа, що є правильно, що не є правильно. Знову ж таки, мені здається, в адміністрації Трампа існують різні люди, і ці рішення не вирішуються лише Трампом. Як ми бачимо з репортів минулого тижня, рішення припинити допомогу Україні було за Пітом Хегсетом, за міністром оборони США. Тому подивимось, я сподіваюся, те, що дзвінок між Зеленським і Трампом, він був і справді дуже продуктивним, як обидві сторони сказали. Тому я тільки сподіваюся, те, що ми зможемо підтвердити позитивність цієї розмови цього тижня чи навіть наступного тижня.
Пане Леве, як то кажуть, поживемо, побачимо. Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. З нами був Лев Зінченко, програмний координатор з адвокації організації «Razom for Ukraine». Обговорювали внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, зокрема і припинення військової допомоги для України. Пане Леве, дякую вам.